Всім привіт! Ну що, зіграємо в Portal. Ну що, почнемо? Я ставив ще українську озвучку. Подивимося, як вона. Я проходив той Portal сам. Але це було, ну, трішки давно. То можна, можна зіграти в серію ігор Portal. Схоже ж, непогана гра. Я б навіть сказав би, чудово. Ну що, почнемо. Яка чудова музика. <laughs> Так, небезпечно під час дослідів з порталами. Куб.
Вітаємо і ласкаво просимо до автоматизованого центру розвитку Aperture Science. Ми сподіваємося, що ваше тимчасове зберігання у камері відпочинку принесло вам задоволення. Ваші параметри було проаналізовано і наразі ми готові перейти до досліджень. Перш ніж ми розпочнемо, пам'ятайте, що хоча розваги і навчання є основними цілями усіх заходів центру розвитку, існує можливість виникнення серйозних травм. Задля вашої власної безпеки та безпеки усіх інших, будь ласка, утримайтесь від Ага. Портал відкриється через три, дві, один.
Дякую. Так, і що у нас тут виходить? А, куб. Не можна кидати в людей. Знаряд не можна в людей. Що ще? Ставити знаряд до цього. Плавати не можна. Стрибок в портал, політ. Окей. Турелі вбивають. Що, пити не можна? Може, то з унітазу? І кексик. А що кексик? М. Цікаво. Давайте радіо з нами піде. Буде, на... буде наш домашній музон. М? О, сос. Це сос? Хто знає?
Чудово. Після кожного досліду вам слід перейти до ліфту.
Пішли. Добре.
Неодмінно зверніть увагу на поле розжарених частот біля виходу.
О, ні.
Ця речовинна вільна решітка Aperture Science випередить будь-яке недозволене спорядження, що пройде крізь неї, наприклад, обтяжений вантажний куб Aperture Science.
Я казав, я не знаю, тут Aperture Science якось. Типу і переклали, а і ні, виходить. Я чую, я чую тебе.
Будь ласка, покладіть обтяжений вантажний куб на тисячу п'ятсот мегаваттну надвантажну міцну надкнопку Aperture Science.
Aperture Science. А, ти там, а як ти дістати? Не понял. Дай. А, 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 моє. Ой.
Бездоганно. Будь ласка, перейдіть до ліфту якнайшвидше, оскільки ефект довготривалого впливу кнопки на організм не є частиною цього досліду.
М? Може тут? Десь тут? А... Що? А, тут? Навпаки знизу. Що за звуки такі? Ну, приємна озвучка. О, подобається.
Ви чудово впораєтесь. Зверніть увагу, що відчутний смак крові не є складовою частиною протоколу дослідження. Це лише незначний вторинний ефект речовини вивільненої решітки Aperture Science, яка у відносно рідкісних випадках може вивільнювати пломби, зубні коронки, зубну емаль і зуби.
Е, прикольно. Може і вбити. Угу, радіо там. А як же ж?
М, Окей, давай. Нам пушка треба.
Дуже добре. Ви заволоділи переносним портальним пристроєм Aperture Science. За допомогою нього ви можете створювати власні портали. Ці міжвимірні брами довели свою надійність і безпечність. А от пристрій – ні. Не торкайтесь робочого краю пристрою. Не дивіться безпосередньо на робочий край пристрою. Не занурюйте пристрій у рідину, навіть частково. І, найголовніше, за будь-яких обставин не
Це що ж таке? Що, що ще мені не потрібно робити? А тут? Угу. Інопланетяни? Чи що? Ну що, поїхали далі. Тут швиденько було. А, це ж тільки, ну як. Нам просто озна... ознайомлення зробили. Зараз буде другий рівень. Саме, да?
Будь ласка, пройдіть до ліфту. Обережно, сходинка.
А я, а я можу ламати? Ну, я не хочу, щоб ти дивився. А де... А, вон там.
Дуже добре. Пам'ятайте, акція «Приведи доньку на роботу» від Aperture Science – чудова нагода дослідити її.
Угу. А тут? Ой. Тут чудово працює. Угу. Дивний якийсь квадрат. А, може так? А. Що ж таке?
Um, я хотів би виконати всі е, ну, досягнення. Це. Так я не розумію, де. А тут. О. Десь отут. О. Це. Ось щось glados не зрозуміло, що відбувається. Не треба камер.
Ласкаво просимо у четверту кімнату. Ви непогано пораєтесь.
М? Та... Ні. А де? Де? Ой. Що таке?
І знову чудовий результат. Відповідно до протоколу досліджень ми не спостерігатимемо за наступною кімнатою. Покладайтесь тільки на себе. Щасти вам.
Чому я чую... Де вона? Якого? Ні. Як ти тут залізла? <laughs> Як? Ой, а там можна якось. Ого. Іди до мене. Ой, о, ти тут. Ой. Ти, ти куди? Угу. А, знову сос.
А представте, якщо б знати азбуку Морзе, і можна було б розшифрувати фактично це. П'ята. У вас же ж не має бути камер. Що ви брешете тоді? А де ж? А, тут, тут немає. Тут немає радіо? Реально? Ой. А, все. Радіо.
Відповідно до протоколу досліджень, попереднє твердження про те, що ми не спостерігаємо за кімнатою, було розроблене як невідповідне істині. Чудова робота. Відповідно до протоколу досліджень, ми припиняємо прикрашати правду через три, дві.
Що? Де? Ну ні, реально? Поняв. Це обман. Ну. Що, можна сказати, я обісрався? Хм. Мені чомусь здається, в, то, в тій кімнаті потрібно було. Угу. Давайте. Четверта, так? Воно. Не дивляться, ага. Повірю. Угу. Ну, все. Привіт.
Ага. Ага. Я вас чую. Ой. Просто.
Відповідно до протоколу досліджень, попереднє твердження про те, що ми не спостерігаємо за кімнатою, було розроблене як невідповідне істині. Чудова робота. Відповідно до протоколу досліджень, ми припиняємо прикрашати правду через три, дві.
І що можна сказати, що вони скривають все одно? Правда. О, о, ці кульки якраз таки.
Хоча безпека і є однією з цілей Центру розвитку високоенергетичного, неймовірно.
Введіть ім'я піддослідного.
Увесь
Введіть місто проживання.
може пишатися вами.
Дякую. Де я чую її? Чому я чую, що вона, типу, поруч? А, о. А як взяти? Диви. А, вон так. Ні. А. Ну, все. А може сюди? Туди?